Жили собі в травичці веселі жабенята, любили танцювати і пісеньку співати. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова.
Зимове вітання, друзі! Так-так, у календарі вже перший день зими. Сьогодні зустрічаємося з нею ми. Ну а зима сніжок вже розкидає, і стало біло й світло на землі. Ця пора року, особливо у дітей, викликає радість, щастя, чудовий настрій. А чи буває настрій у вірша? Ми сьогодні поміркуємо разом. Вірш «Дбайливий песик» написав український поет, прозаїк, гуморист Микола Кирилович Возіянов. Чому гуморист і що це? Це від слова гумор, тобто те, що викликає сміх і радість. У цьому жартівливому художньому творі слово «дбайливий» означає хазяйновитий, працелюбний песик. Вираз «сплине час, зима минеться» означає, що зима через деякий час закінчиться. Великий міх – це великий мішок. Слухаймо. Дбайливий песик. Пес схопив великий міх, став носити в буду сніг. Кіт питається зі сміхом.
Що робитимеш зі снігом?
О, друзяко,
Пес сміється.
Сплине час, зима минеться, влітку сонце припече, сніг із буди не втече. Я морозивом із буди пригощати друзів буду.
Поміркуйте, діти, і скажіть, що ж у великому мішку і куди носив наш дбайливий песик? Так, сніг у свою буду, в свою домівку. А чому сміявся кіт? І що ж придумав наш песик? Заховати сніг у свою буду, щоб влітку пригощати своїх друзів морозивом. Як ви гадаєте, малята, чи збережеться сніг до літа, коли сонце припече, і що з нього залишиться? Можливо, тому сміявся кіт. А чи наш песик гарний друг?
Звичайно, тому що морозивом хоче пригостити всіх друзів. То чи має настрій вірш? Так. Ось цей веселий, жартівливий, гумористичний. Пора й відпочити, щоб допомогти дбайливому песику приготувати морозиво для всіх його друзів. Перед вами художній матеріал, який потрібний нам для роботи. Роздивіться уважно. А як зробити морозиво, звичайно, розповім і покажу. А ось і морозиво, яке ми будемо сьогодні робити. Навпіл батьки нехай допоможуть перерізати паперовий стаканчик. Розташовуємо посередині аркушу та наклеюємо. Далі наклеїмо ватні диски, це і є морозиво. А потім розмалюємо стакан. І саме морозиво, от і все. Підготуємо пальці до творчості. Морозиво, морозиво, смакуємо, їмо. Морозиво, морозиво, пломбір і ескімо. Морозиво, морозиво, додому несемо. Песику і друзям морозиво дамо. Кладемо аркуш паперу так, як я показую. Батьки нехай допоможуть дітям розрізати паперовий стакан на дві частини. Викладаємо стакан і саме морозиво. Далі, звичайно, будемо наклеювати. Краще брати ось такий клей, як у мене. І почергово все наклеюємо.
Останній крок розмальовуємо. Вітаємося з пензликом, правильно його беремо в руку трьома пальцями і спочатку жовтою фарбою, наприклад, або якою ви хочете, створюємо лимонне морозиво. Смакота. Наступне можна червоною. Це буде полуничне або вишневе. А ще одну кульку можемо залишити білою. Це буде ванільне морозиво. Яке любите ви? Цікаво. Далі фломастерами так само будь-яким кольором, який вам подобається, прикрашаємо стаканчик. Один я розмалювала лініями, а цей кружечками, синіми і червоними. Ось такі чудові роботи ви можете створити самі. Жартівливий вірш, який ми сьогодні з вами послухали, можна вивчити і розповідати на свята своїм рідним, знайомим. Будьте дбайливими, працьовитими та гарними друзями, як наш песик. Ой, ледь не забула, морозива їсти, особливо в холодну пору, багато не можна. Бажаю всім чудового настрою. До нових веселих творчих зустрічей!